Російський посол у Великій Британії Андрій Келін опинився у центрі дипломатичного скандалу. Його викликали до Міністерства закордонних справ через масовану атаку Російської Федерації на українську столицю, унаслідок якої постраждала будівля Британської ради. Очікується, що Келін зустрінеться із чиновниками Міністерства закордонних справ, але не з керівництвом міністерства. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер вже засудив цей удар у столиці України. Атака зачепила не лише Британську раду, серйозних пошкоджень зазнали офіс Європейського інвестиційного банку, будівля представництва ЄС у Києві. У Брюсселі також відреагували. Висока представниця ЄС Кая Каллас викликає російського повіреного у справах після цієї атаки і наголошує, що жодна дипломатична місія не повинна ставати ціллю ударів. Це її пряма цитата. А от президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що руйнування саме дипломатичних місій і житлових будинків – це ще одне підтвердження того, що Кремль миру не хоче, а продовжує терор на території України. Посол ЄС у Києві уточнила, що вибухова хвиля сильно пошкодила житловий будинок, де мешкають працівники делегації Європейського Союзу. Європа вимагає від Москви негайно припинити удари та сісти за стіл перемовин. Що ви думаєте про це? Напишіть у коментарях. Тож ЄС готує новий вже 19-й пакет санкцій проти Росії. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Таке рішення прийняли після нічної ракетної атаки Росії на Київ, яку вона назвала найсмертоноснішою із липня. За її словами, ЄС посилює тиск на Кремль. Незабаром мають ухвалити нові санкції. Паралельно ведеться робота над використанням заморожених російських активів для оборони та відбудови України. Урсула фон дер Ляєн також наголосила, що російський удар зачепив і офіси ЄС у столиці України. Пошкоджень зазнали будівля представництва Європейського Союзу та офіс Європейського інвестиційного банку. Своє обурення вже висловлював прем'єр-міністр Британії, адже під удар потрапила також і будівля Британської ради у Києві. Очільниця саме європейської дипломатії Кая Каллас заявила, що настав час, аби Росія вже врешті припинила вбивства і сіла за стіл перемовин. Отож, що ви думаєте, яким може бути цей 19-й пакет санкцій, коли він буде? Напишіть в коментарях. Чи поляки підтримують вето Навроцького? Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю. Нещодавно президент Кароль Навроцький наклав вето на законопроєкт, який мав продовжити захист і соціальну підтримку українців, зокрема виплати за програмою 800+ для дітей. Опитування Research показало, що 59,8 поляків підтримують рішення президента. Проти виступив лише кожен четвертий, а решта відповіли, що їм важко сказати. Найбільше за серед молодих поляків у віці від 25 до 34 років.
понад 73%. У містечках до 20 тисяч мешканців підтримка ще вища, майже 68%. Навроцький пояснив, що допомогу повинні отримувати лише ті громадяни України, які працюють на території Польщі. Втім, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск розкритикував це вето, заявив, що воно блокує не лише соціальні виплати, але й важливі положення для польської економіки. Опозиція попереджає, що це може стати переломним моментом у відносинах між Варшавою та Києвом. Тим часом українці доводять свій внесок у польську економіку. Лише у 2024 році вони сплатили податків на майже 19 мільярдів злотих і додали понад 2% до зростання внутрішнього валового продукту Польщі. Отож, що ж ви про це думаєте? Напишіть в коментарях.